Ведмідь – важке незграбне створіння, нездатне мчатися, як вовк, моторний легкий на бігу. Зате в нього є свої дві особливі якості, що зазвичай і керують його діями. По-перше, взагалі він не нападає на людину, кажу взагалі, тому що не можна сказати, до чого може довести його голод, як це було в даному випадку, коли вся земля була покрита снігом. На людину, повторюю, він не нападає, якщо тільки людина сама не нападає на нього. Якщо ви зустрінетесь з ведмедем у лісі і не зачепите його, і він не зачепить вас, але при цьому ви повинні бути дуже ввічливі з ним і уступати йому дорогу, тому що він великий пан і не уступить дороги й королю. А якщо ви злякалися, вам найкраще не зупинятися і дивитися в інший бік, бо якщо ви зупинитеся і станете пильно дивитися на нього, він може розцінити це як образу. Якщо ж ви чим-небудь кинете в нього й влучите, хоча б навіть сучком, не товщим за ваш палець, він уже неодмінно образиться і облишить усі інші справи, щоб помститися вам, бо у справах честі він украй вимогливий. І це його перша якість. А друга та, що якщо він відчув себе скривдженим, він уже не залишить вас у спокої, а вдень і вночі буде бігти за вами розмашистою риссю, поки не наздожене і не помститься за образу. Отже, п'ятниця виручив із біди нашого провідника, і у ту хвилину, як ми під'їхали до них, допомагав йому зійти з коня, тому що бідака зовсім ослабнув від переляку і ран. Він більше налякався, ніж постраждав. Раптом ми побачили ведмедя, який виходив із лісу. Це була звірина дивовижної величини. Такого величезного я ще ніколи не бачив. Ми всі були вражені його появою, але, завбачивши ведмедя на обличчі п'ятниці, відбилися і радість, і відвага. О, о! Закричав він тричі, вказуючи на звіра. О, пане, дозволь мені з ним привітатися. Мій тебе буде добре сміяти. Я здивувався, не розуміючи, чому він так радіє. Дурний ти, адже він з'їсть тебе. Їсть мене, їсти мене, їсть. Мій його їсти, мій вас буде добре сміяти. Всі, всі стійте тут. Мій вам покаже смішно. Він сів на землю, миттю стягнув із себе чоботи, взув туфлі, плоскі черевики, які носять індіанці, що лежали в нього в кишені, віддав свого коня іншому слузі і, наготувавши рушницю, помчав, як вітер.
Ведмідь ішов не поспішаючи, нікого не чіпав, але П'ятниця, підбігши до нього зовсім близько, покликав його, начебто ведмідь міг його зрозуміти. Слухай, слухай, мій говорить тобі. Ми йшли за ними віддалік. У цей час ми спускалися по гасконському схилу й увійшли у великий ліс, де місцевість була рівна, а дерев хоч й багато, але вони були розкидані, тож видно було далеко вперед. П'ятниця, як ми вже казали, ішов за ведмедем по п'ятах і незабаром порівнявся з ним, а порівнявшись, підняв із землі великий камінь і шпурнув ним у ведмедя. Камінь поцілив звірюці в голову. Припустімо, він заподіяв йому не більше шкоди, ніж якби вдарився об стіну, але все-таки П'ятниця домігся свого. Шалапут ані трохи не боявся і зробив це тільки для того, щоб ведмідь погнався за ним і щоб показати нам смішне, як він виразився. Лише тільки ведмідь відчув дотик каменю і побачив ворога, як він повернувся і кинувся слідом за П'ятницею перевальцем, але такими величезними кроками, що й коневі довелося б утікати від нього галопом. П'ятниця мчав, як вітер, і прямо на нас, начебто шукаючи в нас захисту, і ми вирішили всі разом стріляти у ведмедя, щоб виручити мого слугу. Хоча я по-справжньому розсердився на нього. Навіщо він погнав на нас ведмедя, коли той йшов у своїх справах у зовсім інший бік і не звертав на нас уваги? Особливо я розсердився на те, що він ведмедя погнав на нас, а сам став утікати, і кричу йому: «Ах ти, собако! От так насмішив! Біжи скоріше! Підхоплюйся на коня і дай нам застрелити звіра!» Він почув і закричав мені у відповідь: «Не стріляти! Не стріляти! Стояти тихо! Буде дуже смішно!» І побіг далі удвічі швидше за ведмедя. Потім раптом побачив підходяще дерево, велів нам під'їхати ближче, припустив ще швидше й миттю видерся на дерево, поклавши рушницю на землю кроків за шість від стовбура. Ведмідь незабаром добіг до дерева і, що найперше, зупинився біля рушниці, понюхав її, але не чіпав, і поліз на дерево, як кішка, незважаючи на свою дивовижну величину.
Я був уражений безрозсудною, як мені здавалося, поведінкою мого слуги, і при всім бажанні не міг знайти тут нічого смішного, поки ми, бачачи, що ведмідь заліз на дерево, не під'їхали ближче. Під'їхавши до дерева, ми побачили, що п'ятниця забрався на тонкий кінець великого сучка, а ведмідь дійшов до половини сучка, до того місця, де сучок ставав тоншим і гнучкішим. Га. Крикнув нам п'ятниця. Тепер ви побачите, мій буде вчити ведмедя танцювати. І він почав підстрибувати і розгойдувати сук. Ведмідь захитався, але не рушав з місця і тільки озирався, як би йому повернутися назад живим і цілим. При цьому видовищі ми дійсно сміялися від душі. Але п'ятниці було мало цього. Побачивши, що ведмідь стоїть сумирно, він став кликати його, начебто ведмідь розумів англійською. Що ж ти не йдеш далі, а? Будь ласка, іди далі. І перестав трясти та розгойдувати гілку. Ведмідь немов зрозумів, що йому було сказано, і пішов далі. Отут п'ятниця знову застрибав, і ведмідь знову зупинився. Ми думали, що ось тепер і варто кінчати його, і крикнули п'ятниці, що він стояв сумирно, що ми будемо стріляти у ведмедя, але він гаряче запротестував. О, будь ласка, о, будь ласка, мій сам буде стріляти зараз. Словом, п'ятниця так довго танцював на суку, і ведмідь так смішно перебирав ногами, що ми дійсно посміялися вдосталь, але все-таки не могли собі уявити, чого, власне, домагається відважний індіанець. Спочатку ми думали, що він хоче струсити ведмідя додолу, але для цього ведмідь був занадто хитрий. Він не заходив настільки далеко, щоб утратити рівновагу, і міцно чіплявся за гілки своїми міцними лапами, тож ми справді дивувалися, чим же скінчиться ця потіха. Але п'ятниця незабаром вивів нас зі здивування. Бачачи, що ведмідь міцно вчепився за сук і що його не змушиш іти далі, він став казати: «Ну-ну, твій не йде, мій йде, мій йде, твій не хоче йти до мене, мій хоче до тебе». З цими словами Він пересунувся на тонкий кінець сука, що зігнувся під його вагою, і обережно по гілці зісковзнув на землю та побіг до своєї рушниці. Ну, п'ятнице, сказав я йому, що ти ще затіяв? Чому ти не стріляєш у нього? Не треба стріляти, сказав п'ятниця. Тепер ще не треба стріляти. Тепер мій стріляти, мій уб'є, коли твій буде ще сміятися. І справді, він ще насмішив нас, як ви зараз побачите. Коли ведмідь помітив, що його ворог зник, він позадкував, але обережно, не поспішаючи, і на кожному кроці оглядаючись, поки не дістався до стовбура. Потім, як і перед цим, задом наперед поліз униз по дереву, чіпляючись пазурами й обережно, одну за іншою, пересуваючи лапи. Ось тут, раніше, ніж звір устиг стати на землю задніми лапами, п'ятниця підійшов до нього впритул, уставив йому у вухо дуло своєї рушниці і застрелив ведмедя на місці. Пустун обернувся подивитися, чи сміємося ми, і, побачивши на наших обличчях, що ми задоволені, сам зареготав на все горло, кажучи: «Так ми убиваємо ведмідь, у наша країна». Як же ви їх убиваєте? Запитав я. Адже у вас немає рушниць. Ні, рушниць немає, зате є багато-багато довгі стріли. Історія з ведмедем нас розважила, але все-таки ми були в глухому місці, провідника нашого сильно порвали вовки, і ми не знали, що робити. Вовче виття все ще відлунювало в моїх вухах, воістину після ревища, що чув одного разу на африканському березі, про що я вже розповідав, я в житті своєму не чув таких жахаючих звуків. Це виття і близькість ночі змусили нас поспішити, інакше ми здалися б на прохання п'ятниці і, звичайно, зняли б шкуру з ведмедя. Звір був такий величезний, що справа була варта того, але нам залишалося пройти ще близько десяти миль, і провідник квапив нас, тому ми залишили ведмедя й пішли далі. Земля тут була покрита снігом, хоча не таким глибоким і небезпечним, як у горах. Як ми довідалися потім, хижі звірі, гнані голодом, спустилися з гір у ліс і в долини в пошуках їжі і накоїли в селах багато лиха, налякали поселян, зарізали безліч овець та коней і навіть кілька людей.
Шлях наш лежав через небезпечне місце, про яке наш провідник повідомив, що якщо в цих краях є ще вовки, ми неодмінно зустрінемо їх там. То була невелика лощина, з усіх боків оточена лісом, і за нею вузька ущелина, що вела лісом у село, де ми вирішили заночувати. Залишалося з півгодини до заходу сонця, коли ми війшли в перший лісочок. А коли вийшли з нього на рівнину, сонце вже сіло. У цьому першому лісі не сталося нічого особливого, якщо не вважати того, що на невеликій прогалині, завдовжки близько ста саженів, ми бачили п'ять великих вовків, які швидко перебігли дорогу, один слідом за іншим, немов ганяючись за якоюсь здобиччю. Нас вони не помітили, через мить зникли. Наш провідник, до речі сказати, який показав себе страшенним боягузом, просив нас бути насторожі, думаючи, що слідом за цими вовками з'являться й інші. Ми насторожилися та приготували рушниці, але вовків більше не бачили, поки не вийшли з лісу, що тягся миль півтори на рівнину. Тут, на рівнині, дійсно доводилося їхати обачно. Перше, що нам упало в око, був мертвий кінь, зарізаний вовками, і над ним із дюжину звірів за роботою. Не можу сказати за їжею, тому що вони вже з'їли все м'ясо і тепер обгризали кістки. Ми не вважали зручним заважати їхньому банкету, та й вони не звернули на нас особливої уваги. П'ятниці дуже хотілося пальнути в них, але я не допустив цього, вважаючи, що в нас і без того достатньо турбот, а може виявитися іще більше. Ми не пройшли й половини рівнини, як раптом ліворуч від нас почулося жахливе вовче виття, і зараз же слідом за тим ми побачили цілу зграю вовків, що бігли просто на нас. Більшість у ряд, немов регулярна армія під командою досвідченого офіцера. Я не знав гаразд, як зустріти їх, але подумав, що єдиний засіб зімкнутися в тісний ряд, так ми й зробили. А щоб не було великих проміжків між пострілами, я наказав стріляти через одного, а не стріляючим тримати рушниці на поготові для другого залпу, на випадок, якщо вовки не повернуть назад після першого. Далі тих, кому доводилося стріляти в першу чергу, я попередив, щоб вони не здумали заряджати рушниці знову, але приготували пістолети. У кожного з нас було по рушниці та по парі пістолетів. Тож при цій системі ми, розділившись на двоє і стріляючи по черзі, могли дати шість залпів поспіль.
Утім, зараз у цьому не було потреби, бо після першого ж залпу ворог зупинився, як укопаний, злякавшись як пострілів, так і вогню. Чотири вовки були вбиті на місці, інші були поранені, але втекли, залишивши за собою на снігу кривавий слід. Я вже говорив, що вовки зупинилися, але відступали вони не відразу. Тоді, згадавши, як розповідали, що найлютіші тварини бояться людського голосу, я наказав усій нашій компанії гукнути разом якнайгучніший і переконався, що в таких розповідях є частка правди. Почувши наш крик, вовки почали відступати і задкувати назад. Тоді я наказав дати другий залп у тил ворогу. Він помчався галопом і зник за деревами. Скориставшись перепочинком, ми стали заряджати наші рушниці, а щоб не гаяти часу, продовжували їхати, але ледь ми забили заряди та приготувалися для нового залпу, як почули страшенний шум у тому ж лісі, але попереду, у тому самому напрямку, куди нам потрібно було їхати. Ніч наближалася, і з кожною хвилиною ставало темніше, що було для нас украй невигідно, але шум підсилювався, і ми безпомилково могли розрізнити в ньому завивання вовків. Несподівано ми побачили перед собою цілих три зграї, одну ліворуч, одну позаду й одну перед нами. Тож ми були, здавалося, оточені вовками. Але оскільки вони не нападали на нас, ми продовжували свою путь, підганяючи коней, наскільки це було можливо, але дорога була незручна, і коні могли бігти тільки крупною риссю. Так ми доїхали до узлісся другого лісу, що лежав на нашому шляху, але були вкрай здивовані, коли, доїхавши до просіки, побачили біля входу незліченну кількість вовків. Раптом на другому кінці лісу пролунав постріл. З лісу вибіг кінь, осідланий і загнузданий, він нісся вихором, а за ним мчали щодуху штук сімнадцять вовків. Кінь далеко випередив їх, але ми були впевнені, що він не витримає довго такого божевільного бігу, і вовки, зрештою, наздоженуть його, так воно, певно, і сталося. В ущелині, звідки вибіг кінь, перед поглядами нашими постало жахливе видовище. Ми побачили трупи іншого коня і двох чоловіків, роздертих хижаками. Один із них був цілком імовірно тим самим, котрий стріляв, бо біля нього лежала розряджена рушниця, але голова його та верхня частина тулуба були з'їдені.
Це видовище переповнило нас жахом, і ми не знали, що робити і куди їхати, але вовки незабаром змусили нас зважитися. Вони оточили нас у надії на нову здобич. Я впевнений, що їх було не менше від трьохсот.